Доброго дня, панове! У цьому відосі я хочу показати ось таку програму Quassel IRC. Це IRC-шний клієнт, оснований на фреймворкові Qt. Це розробка сторонніх розробників. Ця програма є чисто open source і вона є під Windows, Linux і Mac. Як завжди, для open source продуктів. Ну так зазвичай відбувається. Давайте все ж таки подивимося, що це за програма. Бачите, тут оця її менюшка. Ось це поточна версія, це версія 0.14.0. Ось останній коміт, по якому воно зібрано. І збірка від 01.01.22 року 19.11. Тут можна переглянути інформацію про проект. Ось їхній чатик в мережі LiberaChat. Бачите, сама програма ліцензується GPL 2, GPL 3. От список авторів можна подивитися. Отаке. Давайте все ж таки спробуємо підключитися цією програмою до нашої мережі, як завжди, як вона буде працювати. Так, ну що ж, пробуємо. Вибираємо спочатку налаштування самого Quassel. Ось тут нам потрібна ідентифікація і вказати тут потрібен ідентифікатор. Real name, хай буде, я не знаю, Іван Срака, наприклад. Ось так. Ну а що ж, ми ж всі українці, буде Іван Срака. От так і буде добре. <laughs> Нікнейм хай буде. Ну, виберемо щось таке прикольне, я не знаю там. Лайк. Ні. Сало. Саломен. Якось тако. Саломен хай буде. Отако. Називаємо ОК. І отак, наш нік буде Саломен, real name Іван Срака. Ось такі справи. Тепер будемо дивитися, що тут серед. Ну, це ми чіпати не будемо, це якісь дефолтні настройки. Це Kick Reason, це інформація, яка вводиться в чаті після того, як вас кікнули. Part Reason відбувається після того, як ви виходите з чату. І Quit Reason, це означає, ця інформація вводиться, коли ви виходите, відключаєтесь від сервера. Тут є галочка Networks. Ой, вибачте. Потрібно що відмінити. Да? І Apply. Все. І. Де воно? О, все збереглося, хорошо. От ось ця вкладочка, бачите, тут нічого поки що немає. Давайте це налаштуємо через оту іншу менюшку, яку через нього налаштовувати. Так буде прикольніше. Тут закриваємо і давай. Ну, давайте, як прямо гарно виглядає. Це прикольно, да. Давай тепер подивимося, як виглядає це тут. Тут Configure Networks, нажимаємо, клікаємо по цій ерунді, і тут будемо зараз налаштовувати наше з'єднання до мережі ITH.
Ну що ж, нажимаємо кнопочку Add. І тут обираємо Manually Specify Network Settings. І тут пишемо Network Name ITH. Адрес, server address вказуємо irc.ithobby.km.ua. І потрібно писати галочку Use Encrypt Connection. Я тут, панове, хочу звернути вашу увагу про те, що у цій програмі чомусь не працює верифікація SSL з'єднань, тобто перевірка сертифікатів. Це є дуже недобре. Це якась програма чи дистрибутиву, можливо, якось не так скомпілірований OpenSSL, но корневий сертифікат, який я наклав на диск, чомусь програма не бачить і з'єднання все одно не може пройти верифікацію захищених з'єднань. Тому ми тут галочку знімаємо. Це є дуже недобре в плані безпеки, але користуватися програмою можна, це не настільки важливо насправді при роботі. Можливо, пізніше вийде інша версія, новіша, можливо, я навіть сам цю штуку перекомпілюю. І це поправимо. Це, скоріш за все, проблема <clears throat> зборку бібліотеки програми OpenSSL. Через те, що шляхи чомусь вона їх не бачить. І це можна, скоріш за все, прописати в оточенні самої програми, тобто задати шлях до сертифікату вручну, це пізніше. Я цим за сьогодні займатися не буду, але тим не менше проблема у цій версії є. Тому оцю галочку знімаємо, я навіть пізніше покажу, як програма про це звітує. Ось так. Нажимаємо ОК. І все, як бачите, в нас є і така мережа, і така, вона поки що не тут, бачите, її тут немає. Це є сервер. Оце ми чіпати поки що не будемо, легенько пройдемося. Команди — це команди, які виконуються під час підключення до сервера. Connection, тут параметри з'єднання. Тут що є? Automatic Reconnect, відбувається автоматичне перепідключення під час збою з'єднання. Rejoin all channel after reconnect. Тут відбувається підключення, перезаход в канали, де ви були, які є в списку. Так, потім use custom rate limits. Max message. Ну це щось, я не знаю, що це таке. Я просто зараз листаю і дивлюсь, що тут написано. Все. <laughs> Auto Identity. Тут можна прописати налаштунки аутентифікації, є SAS і авто, наприклад, Auto Identity поверх NickServ. Наразі в нашій мережі сервісів немає, є тільки робот, GrabBot, тому це ми використовувати поки що не будемо. Нам потрібен лише пароль для з'єднання і все. Пізніше, здається, він там був. Так, Features — це можливості. Use Network, Use Network Desktop, от, ну, таке. І також, як ми раніше у старому відосі влаштовували, є, можна вказати кастомне кодування. Чіпати ми це не будемо, скоріш за все. Ми дійсно перевіримо, як це працює. Ну, наразі це для нас не актуально. Тут є кодування для відправлення повідомлень, кодування повідомлень сервера, скоріш за все, як я розумію, і це кодування вхідних повідомлень з сервера, мабуть. Я ще раз нагадую, дефолтне кодування для всіх саме таке. Тобто, хто не знає, це не настільки важливо. Коли ви використовуєте. Ну, ви ж розумієте, що це всі ці. Ладно, це не важливо. Ось так має бути. Нажимаємо Apply. І потрібно перевірити, чи є все ж таки у нас тут пароль. Окей. Давайте ще раз то зайдемо. Configure і подивитися, чи є тут пароль все ж таки. Edit. Advanced. Зараз трошки поклацаю, щось я не бачу пароль, як ввести Server Connection. Ну, гаразд. Ну, нема, то нема. Потім все подивимося. Ось так. Тепер давайте попробуємо під'єднатися до нашого сервера зв'язку. Що буде відбуватися? Бачите, пише ITH no connected. Беремо Connect. І дивимося, що буде відбуватися. О, все. Наш клієнт успішно підключився. І якщо подивитися уважніше у лог самої програми, тут є дуже чітко зазначено: Encrypt connection can't be verified, Continue signs verification is not required. Що в перекладі на українську мову означає, що закриптоване з'єднання не було верифіковане, продовження буде здійснюватися без продовження верифікації не було запрошено. Причина: сертифікат не був знайдений. Сертифікат не був знайдений. Тобто по шляху його не було доступно. Ну, це такий вільний переклад, тим не менше, це означає, що з'єднання не верифіковане. Ну, оскільки ми не запрашували цю верифікацію, програма це просто вивела як повідомлення і все. Ну насправді, якщо ми зараз поставимо галочку, верифікація не пройде, ну, просто буде червоним і з'єднання не буде встановлено. Тим не менше, програму можна користуватися. Я ще раз нагадую, це просто проблема самої зборки. Тобто поточний реліз має ось таку проблему. Так, тепер давайте попробуємо підключитися до якихось каналів. От Join Channel. І тут, як у нас вже тут прийнято, нажимаємо решітка, UA і нажимаємо кнопочку ОК. Так. О, ось ми бачимо, ми вже підключились до нашого каналу, і ви бачите, воно гарно виглядає. Це дуже класно, що гарно виглядає.
Ну, бачите, тут знову якісь нюанси. Ладно. Тим не менше, ми бачимо, що в нас в каналі є один оператор і три користувача. Це добре. У нас є HCA, Saloman і оцей дядько. <laughs> Так, да. Це, не знаю, це наш користувач. Да. Що тут ще можна зробити? Давайте додамо ще один канал. Маємо Join Channel і тут, наприклад, додамо, я не знаю, наприклад, тест. Маємо ОК. Тут немає нікого. І тут бачимо, в списку операторів ми тут єдині, і це добре. <laughs> Да. Так. Що тут ще можна подивитися? Давайте легенько пройдемося по налаштункам самої програми. Що тут є? Configure Quassel. Ідентифікація. До речі, о, бачите, не дає. Ну добре, хорошо. Це ж те вікно йде поверх, всяке це воно прив'язано до нашого основного вікна. Це добре. Так, Away, от є тут, ну, IRC ідентифікація, це тут вказуються всі налаштунки для нашого користувача. Real name це ваше реальне ім'я, яке хочете, щоб бачили люди під час вашого користування мережею. Nickname, тут можна вказати одне або кілька нікнеймів. Далі away це нік, це повідомлення, яке вказується під час того, коли ви відсутні, коли ви відійшли від комп'ютера. Це також можна легенько прописати. Розширені лаштунки, тут ми вже були. Далі мережі, тут має подивитися те, що ми прописували раніше. Так, тут наше ім'я нашого сервера, тут ми також були аліаси. Це що це таке? Це псевдонім, який прописується для сервера під час вводу команд. Ignore list. Тут, мабуть, ваші. Можна додати список користувачів, які будуть ігноруватися. Інтерфейс. Давайте подивимося легенько. О, бачите, скільки всього є. Можна кольор. Бачите, є ж такий продукт, як mIRC. Ну, чесно кажучи, мені це не дуже цікаво. Оце дивіться. Тут багато чого є. Давайте зробимо окремий відос про це. Так. Окей. Що тут ще є?
Давайте подивимося версію Qt. Цей програмний продукт зібраний з версією 5.15.2. Це добре. 20, реліз 20-го року. Ось таке. Ну що ж, панове, будемо на цьому завершити наш запис. Користуйтесь на здоров'я. Ось програма називається Quassel. Дуже гарно вона виглядає. Мені подобається. Приємного спілкування. На все добре.